Я маю все, і я не маю геть нічого. Я вірю в Бога та зневірююсь в собі. На цій землі я завжди одинока, хоч поряд ніби рідні та близькі. І я щаслива, мабуть, хоч і геть нещасна. Я усміхаюсь ранками і ридаю уночі, і я несу у світ незламні гасла, хоч я згубила до незламності ключі. І моє серце не тремтить у танго, хоч воно добре знає різні па. Я так люблю і так ненавиджу світанки, я мрію та не вірю у дива. Я не доросла точно, я ще вчуся жити, та все ж я розрізняю добре від лихого. Я не знайшла себе і встигла вже згубити. Я маю все, і я не маю геть нічого.